Hello, my friends! Сьогодні ми вперше будемо ставити запитання, тобто утворювати запитальне речення. Яка погода весною, яка погода влітку, яка погода восени, яка погода взимку. Отже, як будується це запитання? На першому місці запитальне слово what, що означає що, який, в даному випадку яка. Після цього is, скорочена форма апостроф S, далі йде слово the weather, погода, і обов'язково дієслово like, тобто what like означає яка, і the weather – погода. Чому like? Тому що like означає подобатись на наше вподобання. Одному подобається холодно, одному гаряче, іншому вітряно і так далі. Отже, є дві форми. Повна what is і скорочена what's. Отже, повна форма. What is the weather like in spring? Яка погода весною? What is the weather like in summer? Яка погода влітку? What is the weather like in autumn? Яка погода восени? What is the weather like in winter? Яка погода взимку? Інтонація йде зверху вниз. Скорочена форма. What's the weather like in spring? What's the weather like in summer? What's the weather like in autumn? What's the weather like in winter? Якщо можливо вживати скорочену форму, ми її вживаємо. Але якщо буде повна форма, це теж не буде помилково. Ми можемо змінювати і доповнювати. Наприклад, What's the weather like today? Яка погода сьогодні? What's the weather like in Ukraine in spring? А яка погода в Україні весною? Спочатку ставимо де в Україні, а потім коли весною. What's the weather usually like in the U S A in summer? А яка зазвичай погода у США влітку? Ми вже ставили наше знайоме слово usually. What's the weather sometimes like in the U K in autumn? А яка іноді погода у Сполученому Королівстві Восени. What's the weather like at your place in winter? А яка погода у вас, у тебе взимку? Отже, at your place означає у вас, у тебе. Які нові слова сьогодні ми з вами вивчили або познайомились з якими словами і реченнями? What's the weather like? Яка погода? Today – сьогодні. In Ukraine – в Україні. In the U S A – у США. In the United Kingdom, in the U K – у Сполученому Королівстві. At your place – у тебе, у вас. І я додаю ще деякі країни. In Italy – в Італії. In Austria – в Австрії. In Australia – в Австралії. In France – у Франції. In the Netherlands – в Нідерландах. Слово Голландія вже не вживається. In China – в Китаї. In Japan – у Японії. In Spain – у Іспанії. І даю вам завдання. Поставте запитання, яка погода в in Kyiv, in Washington, in London, in Rome, in Paris, in Bonn, in Madrid, in Lviv. Отже, це міста. І запам'ятаємо, що з порами року вживається прийменник in, in spring, in summer, in autumn, in winter. З назвами країн вживається теж in. In Ukraine, in the U S A, in the U K, in Italy, in Austria, in Australia, in France, in the Netherlands, in China, in Japan, in Spain. І з містами теж вживається in. In Kyiv, in Washington, in London, in Rome, in Paris, in Bonn, in Madrid, in Lviv, and so on, і так далі. Thanks. Bye.